Високотемпературна постполімеризація. Коли деталька дозволяє своєю формою невеличкою, я постполімеризацію роблю просто у каструлі з гарячою водою. Нагріваю, о, електрику дали. Нагріваю каструлю, ну, води до вісімдесяти градусів. Звичайно, оцей епоксидка вже сутки має сама по собі засохнути. Сама по собі сутки вона засихає, щоб води воно вже не боялося. Нагріваю до вісімдесяти градусів, ну, велику кількість води, тут п'ять літрів. І його туди якби занурюю і замотую. Замотую це, і воно кілька годин там е, набирається температури, води дуже гарна теплопередача, теплоємність. Воно його допостполімеризовує. І тепер виходить, що е, гарний буде твердість, що можна буде шліфувати, не попливе. Ну і міцність самої цієї, якби, самого скловолокна теж суттєво підніметься. Якщо воно раніше гнулося пальцями, то зараз воно вже пальцями не гнеться. Так. Ну, повторюсь, тільки сутки, добу після того, як епоксидка схватиться, засохне. Свіжу епоксидку туди пихати не можна, бо вона натягнеться, вологи, вологи з води натягнеться, і все, і ніколи не засохне. Отже, пошліфував я виступаючу шпакльовку тут по плоскостях, по площинах. І тут, де у мене є такий наплив, то зараз зроблю дрімелем. Такий у мене дрімель з такою насадочкою твердосплавною і з пилісосом. То, що скловолокно, воно дихати ним не хочеться. А шліфував за допомогою цієї парсайдовської плоскошліфувальною ленточною машиною, але неудачна покупка, воно працює тільки на малих обертах і то все розплавляється зсередини посадочні подшипники. Коротше, таке не купляйте. Ні. І трошки вручну пошліфував, от воду мочав і шліфував. До речі, теж круги не водостойкі, бумажні взагалі. Дішман, дішман. Хоч пишуть клінгспур. Який це клінгспур? Підробка.
Ой, кругом підробка. Ладно. На раз його хватає. Якби нам. І на том спасибо. Пошліфував я, пофрезерував дремелем. Получилась така заготовочка після шпакльовки, шліфовки. Ну, тут деякі є ще огріхи, але ми вже не будемо виправляти, бо ну, тут не стоїть таке завдання. Ось. Зараз будемо заклеювати тут і тут пікселем. Але перед тим, як заклеювати, треба буде отут ці блістяшки знову таки е, дремелем зашліфувати, щоб туди теж гарно приклеїлася епоксидка. Тут ці, туди, якби ці впадинки, куди площина наждачка не достала, там зараз шліфанем. Угу. І ось сушиться вже обліцовочний шар. Вчора ми його вночі заклеїли. Такий от молоточок тримає, щоб все вкупу стягувалось. Так воно під поліетиленом получилося. Ну, сонце блистить. Не передає. Щоб воно тут нам не натягувалося, я прикрутив тут шурупом і тут. Оцей радіусний піксель. І отут по периметру. Щоб воно було більш послушне, я прикрутив його в початку з шурупом і в кінці. Тут отвори можна робити, того що тут все одно будуть отвори для видування повітря, яке воно охолоджує. Отже, номер два у нас охолодження роутера. Виріб номер два.
Така от форма на цей раз буде трошки простіша, вона нез'ємна, тобто навкруг неї обклеюються просто композитні матеріали і на тому все. Тут є трошки хитре з'єднання, щоб так воно надрукувалося без підтримок. Я зробив е, такий під сорок п'ять градусів бортик, який потім треба буде видалити. Щоб воно легше видалилося, я тут, де воно не має приклеїтися, обклеїли скотчем. Ось. Ну, а тут, де має приклеїтися, обезжирили, ну нічого не робили, не, грубою наждачкою не, за, не зачищали. Бо тут воно і так епоксидка між слоїв дуже гарно заходить. Е, це імітація роутера, щоб не роздушити форму, коли ми будемо його, ну, прижимати, композитні матеріали, тканину, то була вирізана така вставка дерев'яна по розміру і також обклеєна скотчем, щоб до неї нічого не приклеїлося. Воно туди заходить і тут формує торчик. Оця от, ем, пряма частина буде видалятися, оце от плато зелене, і звідти буде видуватись повітря. Вентилятор сюди не, ну, дірочка не робиться, бо простіше обклеювати по прямій і потім вирізати отвір. Ну, так простіше вручну ламінувати його. Ну, такі от ці. Тут нарізано три шара скловолокна по пів міліметра і ще шар пікселя, боковинки і вершечок. Ну, показувати я знову ж таки не буду, бо всі руки в епоксидці і це дуже довго. Також там є трохи волокон. Тут вона розпотрошується, тканина з краю. І волокна виймаються, їх не викидає, буде дуже зручно тут формувати такий четверть поріжок, саме таких з волокон. Ну і тут будемо домотувати волокнами. Склотканину тримаю в поліетилені, такий мішечок в мене є, який закривається, щоб вона не натягувала вологу з повітря теж. Ось. Ну що, зараз тут є такий площина, плоска ламінатина, обклеєна скотчем. От, воно буде тут отак от приєднуватися, і ця ламіната вона буде формувати отам внизу щілинка. Туди буде завертатися скловолокно, ну не тільки скловолокно, а й піксель, піксельна тканина, щоб сформувати такий, якби, Четверть, яку буде тримати цю шухлядку, буде сам задвигатися сам роутер. Ось. Ну все, поїхали.
Висохла природною сушкою, ну там десь плюс тридцять п'ять. Така от кракозябра. Це прижатель з тубциною, замотаний в скло текстоліт, коробочка Wi-Fi цього, коробочка модема. Ось. Зараз розпакую, покажу, як вийшло. Ось розпакував. Заготовка для модема. Така кракозябрика. Це дуже гострі штуки. Скловолокно торчить за епоксидкою. Видно, що воно ще м'якеньке. Зараз ми його в гарячу воду на кілька годин. І воно тут буде постполімеризуватися, і потім вже будемо обрізати, обшліфовувати. І теж обклеювати фінішним шаром. Тут теж буде фінішний шар. Тут зріжеться оці. Тут на кутках, де воно перехльост-нахльост, акуратно зріжеться, щоб була площина, менше цих горбків було. І фінішним шаром тут будемо наклеювати. Ось. А зараз високотемпературна постполімеризація в воді гарячій.
Коротше, після високотемпературної, занадто високотемпературної постполімеризації наш піксель став оранжовим. Ну тільки з боків. Ну, в цьому навіть є свій прикол якийсь, я не знаю. Такого ні в кого нема. <laughs>
Ну, очевидно.
Да. Вот. сто градусів я налив з дуру з чайника і получив оранжевий цей. Ну, а на скловолокні ніяких оранжевих цих немає, тільки щось у нас чи погано пропітується, чи щось багато мелких-мелких пузирьочків повітря. Ну, але там міцність з збитком, того можна це пережити. Це вже я витягнув з, ну, розмотав з цих замоток. У нас два проекти раніше рухалися, ну не знаю, чи їх об'єднаю, чи все-таки роз'єднаю. Коротше, побачимо. Бо зараз вони об'єдналися, йдуть разом. З більш-менш м, Прямокутної форми вона стає все більш і більш округлою. Ну, нам тут без різниці, насправді. Середина, внутрішні розміри якби нікуди не діваються. Ось, бачимо, що епоксидка розсипається, отже, вона, ну, засохла до такої степені, що можна шліфувати. Я буду шліфувати з водичкою і з пилісосом. Послідовність шліфування. Спочатку зішліфовуємо ці гострі грані, щоб на них не порізатися. От, збиваємо грані, а потім вже шліфуємо площини. Тут я хочу пошліфувати, тут перехльост двойний був на краях. Отут, щоб були менші, менші горбки виступали на краях. Проміжні результати шліфовки. От зашкурив, зашліфував боковинки, які ми заклеїли тканиною з епоксидкою. Також обшліфував цю стекляшку, ну, стекловолокно з епоксидкою. Згладив краї, зрізав гострі грані. От. Але так як я шліфував його з водою, то, можливо, вода де-не-де осталася. Її треба випарувати, щоб її точно не було. Ну і будемо далі робити слідуючі результати. Випарювати буду в духовці при температурі плюс вісімдесят градусів. Бо тут у мене є три де пластик, оцей п'ять джі зелененький, щоб він не розплавився. Ну, він був в кипятку плюс сто градусів і не розплавився. Ну, зробимо більш щадящі умови, плюс вісімдесят пару часов, пару годин. Продовжуємо далі робити фіналочку, фінальне обклеєння пікселем. Я от вирізав тканюшку, зараз будемо трошки по-інакшому робити. У нас тверда основа з ламіната, потім спінений поліетилен для того, щоб прижати хорошо. Поліетилен, який нам, ну, гарантує гарне відділення нашої ткані від роздільного шара, замість роздільного шара, потім йде піксель і оцей от наша обклейка. Ну так буде йти. Також я знову нашу цю о, болванку, цю матрицю через поліетилен з'єднав, щоб можна було нормально зжимати його струбцинками. Ну як нормально, з чуттям. Як ми будемо робити на цей раз, щоб отримати фінальну красиву поверхню? Тобто налию сюди епоксидки.
Потім, ну, почекаємо, поки з нього воздух вийде, кинемо на епоксидочку наш фінальний е, тканину. І епоксидка знизу, пропітуючи, вижене повітря сюди. І якщо ми так піднімемо, то там буде отакий е, лакований шар без повітря. Це важливо. Також потім додамо, ну, тут намастимо епоксидкою, щоб була хороша адгезія. Тут теж додамо епоксидки, якщо цієї буде мало, що знизу вийшли. З'єднаємо його, ну, якось акуратніше. Зрівняємо, порівняємо і струбциною прижмемо. Тут і все. Має бути теоретично <laughs> все е, якби гарно, гарно фінально. Тут ми не будемо зараз нічого робити. Це вже коли підшліфуємо оцей от стик разом з цим. І вже потім його залакуємо, тримаючи верх ногами. Отак. Разом з цим, можливо, тут теж треба буде щось підлакувати. Вже будемо лакувати все разом. Ось це, що стосується ось цього. Також у нас же ж є іще один кандидат. Таке саме, тільки трохи інакше буде. То, що тут треба швидко бочок зробити. Так само тут, бачите, поліетилен, вже спінений поліетилен і піксель. Будемо кожну сторону за один раз робити, бо все за один присіст, ну, це трудоємко дуже виходить. І все, розмішуємо епоксидкою вперед. Другий день ранок. Ось так лежать наші заготовки. Зжаті струбцинами. Зараз я їх розіжму зі струбцин, достану і положу тут під самим стелею, щоб дополімеризовувалося, бо тут жаркіше. Ну або винесу на горище, там ще жаркіше. Так, зняв струбцини, дивимося, що там. Трошки є повітря. Повітря трошки попало все-таки, от тут треба буде підлаковувати. Ну, так, в общем-то, непогано. Ось на вулиці на сонечки це через поліетилен показую. Так воно виглядає, от місця, де є повітря. Не вигнуло повітря, ну то нічого, то підлакуємо. На загалом це повторюю ще раз через поліетилен.
Поліетилен знімати, то треба дошліфувати, підлаковувати ще раз ці напливи епоксидки знімати. Буде хорошо. Це телефон і ось цей. Це теж через поліетилен. Де-не-де оці мелкі-мелкі пузирики повітря. Вони є в тканині. І коли ми його прижимаємо струбцинами, воно його виганяє. Ну, вакуума нема, то без вакуума таке. Ну, це просто зовнішній вигляд, а так то воно крепке. Тут там буде зрізатися. Це для простоти, щоб більше операцій, але простіша кожна операція. От і тут теж буде зверху наклеюватися декоративний шар. Одну здерли так, поліетилен. Так виглядає епоксидка. В общем-то, непогано. Ну, трошечки доопрацювати треба буде. По-любому. Ну, а цю зараз будемо прям здирати пленочку. Це тканина, яка трошки з цим зріпстопом і буде руками братися. Як сказати, буде за що братися, бо воно трошки виступає чуть-чуть і не буде таке скользке. От. Ну, в деяких місцях бульбашки повітря вийшли, то треба буде підлакувати. Ну, так непогано, ну, якби приклеїлось. Да і все. Нема часу його виготовляти прям ідеально. Там робити я хоч якось. Така от імпровізована сушилка літом в чорний пакет і на сонце. Температура досягає більше шістдесяти градусів. От, і там Лежать ці, буде така більш полімеризація краще. Як перевіряємо, чи можна шліфувати, ну, дивимося, чи ламається. Епоксидка крепка. Зламати її важко. Це ця німецька з ар сі Helper. Якось треба знайти тоненьку цю. Реально набагато крепша ця німецька з сертифікатом аерокосмічним німецьким. Ну і от, видно, що вона тріснула, не зігнулася, а розкришилася. Значить, і шліфуватися вона буде краще, буде зрізатися. Ну, зараз зріжемося. Зріжемо лишнє, обшліфуємо і будемо тут обклеювати.